Kovi Advance триста, і в нас останнє Т О по заміні масла. Саня, а на якому в нас останнє Т О пробігу? Предостаннє? Це скільки? сто тридцять. Це в нас триста тридцять п'ять і три кілометри. Тобто предостаннє у нас Т О. Будемо міняти масло та дивитися, в якому воно стані на триста кілометрів. І так, феєрична поява масла після трьохсот кілометрів. Буде прозоро чи ні?
Ні. Файно таке, як радужне.
Ой.
То щеплення моє.
<laughs> Щеплення тут витікає.
Опана, оце вже вже.
<laughs> Перевіряємо, скільки за сто кілометрів пів масло. Ну це літр десь. А де